Всім привіт! Сьогодні перший раз вирішила ось так зняти відео, зробити такий вступ, можна сказати, те, що сьогодні буде відбуватися. У нас сьогодні, знаєте, такий важкий, але радісний день, тому що ми відправляємо декілька хвостиків. Зараз у нас в машині кошенята, які нарешті сьогодні поїдуть на перетримку в Київ, там, де їм зможуть знайти сім'ї. На жаль, по місцю це нереально. У нас дуже багато, дуже багато викинутих кошенят, а добрих ручок, ну, одиниці, щоб ви розуміли, дуже важко зараз прилаштувати. Зараз якийсь котопад, <laughs> а не жовтень, <laughs> не листопад. Не знаю, що відбувається, але люди геть, геть подуріли, викидають і напівпородистих, ось британців, бачили Reels. Неможливо, не знаю. <laughs> То я дуже вдячна, звісно, що у мене їх беруть на прилаштування і дуже швиденько їм знаходять сім'ї. Якщо ви підписані на Інстаграм, то ви можете бачити, там є фото навіть сімей з котиками, хто куди поїхав, хто кого забрав і <laughs> хто який по рахунку, бо я так вирішила для себе рахувати, скільки прилаштовую за рік тваринок. Ну, це для себе, можна сказати, а також хочу бачити статистику, як ця справа йде далі. Хоча нібито то гарна цифра, там 102 у мене зараз так. Але з іншої сторони дивишся, що, ну, потреби менше не стає. Хоча ми дуже активно саме стерилізуємо тварин на місці, то робимо за кошти <laughs> таких благодійників, ну, тобто звичайних людей, ті, що ви донатите. Так, щоб якісь програми, у нас нічого такого немає. Хіба що ми вибили, <laughs> можна сказати, стерилізацію 40-47 собак за останні півроку, певно. Та, це нам виділила сільська рада на це. Перший раз в історії за 12 років, що я тут живу, ніколи такого не було. Ми дуже вдячні мерові, що він пішов на зустріч, ну, хоча б 47. Те, що до цього вже було 200 <laughs> тваринок, то таке. Це все за ваш кошт, за кошт людей, які скидають і по 10, хтось кидає по 20, по 50, по 100, хтось може і 1000 пожертвувати на цю справу. Ми дуже всім вдячні, бо це велике діло, завдяки вам робиться ця справа. І хоча б місцеві, ті, що живуть, собачки, котики, вони не плодяться, бо це було б нереально. Оці всі кошенята, собаченята, це всі викинути, це не наші дворові, ні. Всі в мене в центрі, навіть хлопці, крім одного, якого ми ще не зловили, всі стерильні. Дівчата і хлопці, собак, а котів ще є три. Три кота не стерилізованих. На жаль, поки грошей на це немає, але як з'явиться, Котики муркочуть, слухайте, думаю, що це таке? Це котенята там муркочуть. Покажу вам обов'язково. З'являться кошти, і ми цих котів теж стерилізуємо. В них більше шансів прилаштовуватись, в них більше шансів лишити їх живими. Якщо в них є кліпсочки на ушках, люди вже не так їх чіпають, вже знають, що стерильні, не будуть плодитися і вже не чіпають. Ну, крім ненормальних, які, в принципі, їм то немає різниці. Тож, вдячні за допомогу. Зараз будете дивитися далі, хто у нас куди їде. І відео це вже виставлю вже, коли <laughs> наша Ельзочка все-таки перетне кордон, коли я буду вже спокійна, що вона вже там в безпеці. Тож, дивіться далі.
У мене сідає батарейка, але я трошечки вам зніму. Ось мої малюки тайські хлопчики. А ось оця четвірочка, це карамелька. Чекаю водія і відправляю їх на Київ. Он Ненсі ззаду. Ну, надіємося, все швидко вони доїдуть. Не так далеко, всього 3 години, то надіємося, все буде добре. Все розповім вам далі, новини будуть і в Ютубі, і в Інстаграмі.
Ми вже приїхали додому, відправили <laughs> свою партію кошеняток, семеро, розповідала вам. І ось цих малих я змогла вже пересадити в кліточку, бачите? Бо, чесно, місць не було, вони сиділи в переносочці маленькій. Це дівчинка, яка була найгірша. Кс-кс. Дивіться, яка красунька, да? Сонце просто світить і погано. Кс-кс-кс-кс-кс. Ну, дивіться на її очки, да? Тут видно, що очки у нас чудові. А це хлопчик. <laughs> Це Джері і Джерка. <laughs> Ну, фантазія в мене така собі, да. Просто я не хочу, щоб ім'я повторювалось, багато вже було їх дуже, багато різних імен. Ну, ось вони вже поїли, водичка є, в туалетик. Мені здається, це я їм трохи розмочила, щоб вони розуміли, що там треба гребтися. Дивіться, яка гарнюся. Я її вже сьогодні обробила і дивлюсь, що все добре, вона гарно їсть, нічого їй не нашкодило. Але там в неї на головці ще така як раночка є, то я хочу ще їй дати, можливо, завтра вже препарат протигрибковий. Не знаю, що то. Ну, на лишай не схоже, але може якийсь укус чи ще щось. То треба обов'язково обробити. Дивіться, яка красунька, да? Ой, щось погано. Погано світло падає. Кс-кс-кс-кс. Куда, куда, куда? Ну, але ви знаєте, що у нас вже є новесенькі, дві дівчинки, схожі на британочок, і одне пухнасте кошеня персикового кольору. Ну, взагалі неймовірне. Просто неймовірне. І, да, ми не знаємо, що з ними робити. <laughs> І всі дівчата, звісно, як завжди, ну, не знаю, чи вдасться прилаштувати, куди що, як кожен день вони поповнюються. От, наприклад, сьогодні сусідка пише, що до її під'їзду, в самий під'їзд викинуло цуценя.
От пише мені, що мені робити. Ну, що я можу сказати, що їй робити? Вибачте мене, будь ласка. Я лише своїх прилаштувала безпритульних, і я не знаю, що робити. Якщо людина, в якої нема тварин, не може його потримати на перетримці, де-інде, то що я можу зробити? Я теж, вибачте, не можу. Ми не маємо своєї квартири, щоб такі питання вирішувати. Що можемо, те й робимо. Ну, каже, я його викину. Ну, так, як і всі інші роблять. Ну, що зробиш? Побачимо, буде біля під'їзду десь жити, поки хтось не завдасть шкоди, або поки ми не встигнемо його прилаштувати. Ну, нічого не можу сказати. Вибачте, я не можу всіх тварин району брати на свою відповідальність, їх прилаштовувати, обробляти і все інше. Ну, ви ж розумієте, їх просто масово, їх десятки, якщо там не більше. Це, ну, для однієї людини, для нас двох з чоловіком, це нереально. Кожен має брати в цьому участь. Хоча б елементарно взяти на перетримку, сфотографувати, виставити оголошення. Це елементарно, та? Спробувати знайти сім'ю, попитати по знайомих, бо тут всі, як то кажуть, родичі, сват, брат, то чого не спитати, да? У всіх родичів в селах живуть, у когось дачі є в селах, ну то вибачте, то чому цим не зайнятися? Я теж дуже багато часу цьому приділяю, занадто багато, і мені теж треба працювати, бо треба і саме щось їсти, не тільки її годувати, розумієте? Я думаю, що всі нормальні люди це зрозуміють. Ну, це такий крик душі, який ось недавно стався, то, як завжди, щось нове, знаєте, стараюсь вже нормально до цього відноситись, бо, на жаль, нічого ми змінити не можемо. Ми можемо зробити так, щоб коло нас безпритульне не народжувало, що і вам раджу. Якщо немає коштів, збирайте кошти, стерилізуйте. Не дивіться, як вони вмирають, як їх погані люди вбивають і труять, бо це все реальність і все так воно і відбувається. Краще стерилізуйте. А вже все інше, то вже все, що ми можемо, те робимо. Так? О, доїдає. Достатньо насипала корму для кошенятка, це, що нам подарували фонд Фелікс. А ще там 3 пачечки, здається, чи 2 лишилось, то буду якраз їх згодовувати і будемо надіятися, що їх хтось де і візьме. Добрі ручки. По-іншому ніяк. Ось так, буде продовження. Нарешті ми приїхали до місця на трасі, де ми віддаємо нашу Ельзочку перевізникам. Вона в шоці, дивіться, <laughs> ось дивиться на мене, бо вона не очікувала, що кудись сьогодні поїде, але так треба. Це взагалі чудо, що ми на сьогодні знайшли перевізника. Бо лише сьогодні Ельза може, ну, бачите, її трошки погано укачала, а ще сьогодні може перетнути кордон. А вже завтра їй треба бути у Кракові. І післязавтра, виходить, їй треба міняти паспорт на ЄС, щоб далі летіти в Америку. Тож це було все дуже-дуже важко, але все добре, дякую всім, і Елен, і Джованні, яка повезе її в Америку, яка знайшла саме цього перевізника, який завезе нашу собачку Ельзу до Кракова. Так що я не буду відкривати переносочку, щоб вона не втекла. Тож далі буде. Далі буде привітки з дому.